Усім привіт, друзі! З вами Рима.
Та Ліля.
І сьогодні ми вирішили завітати у гру Avatar World. А чому сюди завітали? Тому що тут мега круте, безкоштовне оновлення, такий пак до Дня Святого Валентина. У нас вже тут є закохані. Угу.
Угу. <laughs>
Дівчинка така, бачите, красуня і хлопець, і ми їх вже вдягнули в одяг до свята.
І це ви побачили у шорті.
Так, у шортс-відео є, як ми відкривали цей одяг і відкривали цей пак. Але ми без вас усе інше тут не розглядали, і тому ми будемо зараз разом все далі дивитися. Там було таке серце, яке дівчинка подарувала хлопчику. Так що дивіться наші шортс-відео, там теж є багато цікавих історій. Тому зараз у нас буде реакція на цей пак. Дивимося, що то за така коробочка. Дивіться, вона така має підставочку.
О, вона звідси можна мільйон свічок достати.
Ого, ти ще щось там натисла. А можна поставити ці свічечки туди на сходи, як думаєш?
Тому там.
А ну?
Ні.
А тільки знизу, так? Ну, дивіться, можна так прикрашати дуже гарно.
Ой, я зробила дуже багато свічок.
Так, що мені подобається в Avatar World, те, що можна цілу купу свічок і різних предметів тут діставати з коробочок.
Так.
Так, і вони ще, до речі, я дивлюсь, різного рожевого кольору, наче такі рожеві свічечки.
І дивіться, що з цим букетиком.
Так, його можна розбирати на окремі квіточки.
А, він.
Ого, а що це? Давайте подивимося, що можна. Так, цей букетик можна понюхати, так?
<laughs> Що це відбувається?
Угу.
О!
Ого, вона його так розібрала.
<laughs>
Так, давайте ще подивимося, що можна з ним зробити.
Зараз.
А, його можна так мило дарувати, а якщо натиснути на окрему квіточку, так?
А, тільки якщо з квіточкою.
Дивіться, такий лайфхак, ми навіть не знали. Якщо з квіточкою, то вона його нюхає. Потім там випадають якісь сердечка.
Це пелюстки.
Це пелюстки, і вони мають форму сердечок. О, це так романтично! А що воно ще може робити?
Може. Ой!
З'їсти квіточку, розсипати її на шмати.
Вона її розсипала, і це то не залишилося.
Так, ну це щось теж, знаєте, таке незвичайне. Тобто ми маємо букет з трояндами.
Дивися, зараз вона так зробить. Ось, ось, диви, вона стала менше, зараз взагалі вона.
Ага, вона розсипається на пелюсточки.
Бачиш, вона стала. Оп!
То то такий лайфхак, знаєте, можна прикрашати кімнату, розбирати букет на окремі троянди, а потім цю троянду можна ще розібрати на окремі пелюсточки.
Все, нема. Ой. Все, а тепер знайдіть справжній букет.
А справжнього букета нема, бо ми його вже розібрали на окремі троянди та пелюсточки.
Ти диви, він. А, ні.
Слухай, а може ми якось ще так протестуємо свічечки? Може їх можна з'їсти або поплавити той парафін, <laughs> з якого вони зроблені? Може там якась може бути взаємодія?
Так. Так, давай.
Ні, не може. Ми її можемо тільки подарувати.
А вона. Все, воно тільки подарувати.
Навіть не можемо спалити волосся.
А, почекай. Ой.
Нічого не відбувається.
Нічого.
Ага, тільки емоція і все. Ну, добре. Подивимось, подивимось, може щось там ще є таке цікавеньке в цій коробочці.
Так, все.
Давай хлопчик тепер.
Так, тепер хлопчик. Так, клади свого сердечка.
Так, така мила іграшка.
Так, давай оце.
Дивимось, що там маємо.
Що це?
Так, це якась підставка, можливо, то ваза. А ну, давай спробуємо поставити туди букет.
Та.
Де наш букет? Ось він.
Це ваза.
Так, ваза дуже гарна.
Ой.
Можна прикрашати в такому романтичному стилі кімнату або ресторан, наприклад. Тепер дівчинка буде роздивлятися цю коробочку.
Так.
Що в цій коробочці?
Печиво. Це на дво.
На двох нескінченна там кількість печива? Так, вона може його з'їсти, а також може пригостити свого коханого.
Вона. Оп. Вона.
Ага.
Ой.
О, а там якоїсь іншої форми печиво. А, дивіться, тут печиво сердечко.
Вони різні. О, диви. Ой-ой-ой.
О, ти як курка знесла, несешся печивом, чи то цукерки.
А вони пропадають, якщо я їх багато роблю.
Ага, так, можна багато з'їсти, так, яке смачніше, ну кажіть, кажіть.
Оце смішніше.
А ну, не бачу, треба їм якусь емоцію. Ну, то яке смачніше? І нічого вони не роблять. Може, їй погано, може, вона переїла, їй скрутило живіт.
Ой. Я привикла к тоці, що ось так треба емоцію.
Ага. Так, а тут трохи інше. Друзі, діліться в коментарях, яка вам гра більше подобається.
Ой.
Avatar World чи Тока? Тобі яка більше подобається?
Avatar World подобається, ну, як тут все гарно. Ну, так.
Анімація, да, така, і дуже тут багато часто оновлень тематичних.
Угу. Вони навіть коли стоять, ось так руками роблять.
Так, ну коробочку вона теж може просто отак от робити смачненьке. А що вона ще може робити з цією коробочкою? Бачите, вона може по-різному їсти, понюхати. Так, ще раз понюхати, так, потримати так коробочку.
Та ні, вона про печиво зараз.
Угу. Знову нюхає. Вона не їсть, вона зараз його може навіть закинути, чи ні?
Ой!
О! <laughs> Впустила, так.
А!
Кидатися печивом вона може? А, ну так. Так, знову нюхає. А яке запашне.
Нюхає
І, о, оце вже щось не пішло. Далі він, давай щось таке. Таке гарненьке.
таку коробочку.
О.
Бо то теж ваза.
Теж ваза, а де букет? О, я не можу, то такий.
Це добре, він її подарує.
О, я тобі ще тут такий подаруночок приготував, навіть на колінко став.
Дякую.
Примірочно. А як його не міряти? Так, беремо буси. О, а свої вона ті закинула.
Свої вона туди сюди.
О, можна його покласти на місце і закрити навіть. Так.
Ну, то він повинен ще одне взяти, тому що це для неї було.
Тому він зараз бере ще одну вазу.
Ще одну вазу. І для чого? Для цього.
Ну, мені здається, воно там не поміститься. О! О! Ото лайфхак, слухайте. А ну, а ще одну, якщо свічечку. Таку піраміду із свічечок.
А вона тільки так.
Ага, вони просто туди складаються, дивіться.
О, диви вогники.
О, вогники, три вогника, як то гарно виглядає.
Ні, той ще. О, так.
Так, дивіться.
І ще одне.
І ще одне.
О, вау!
То вже в нас якийсь камін, де можна зігріватися. І все, більше нічого в цій коробочці немає. А це, друзі, а ну давай натиснемо.
О!
А тут у нас виходить.
Ціла кімната збудувалася.
Так, але, а як воно збудується? Це можна так переміщати і облаштовуватися.
А це що? О, це посуд.
Посуд різний.
Так, посуд.
Угу.
А це? Це теж
Знову багато посуду, ще якісь коробочки. Дивіться, тут і холодильник, можна обирати йому колір буде.
холодильник. Ой! То ці боці так не можна обирати колір.
Ану, натисни. О, так, друзі! Це дуже кльово. Нам треба ще обов'язково буде зробити відео, як ми облаштовуємо кімнату.
О, це ручки.
І навіть колір ручок.
Нехай буде ось такі, а він буде жовтий.
А, воно однакове.
Так.
Треба якесь темніше.
А відкрий там щось всередині? У холодильнику.
Так, а якщо ми. О, сюди просто їжу.
А, просто полички. А, ну тут дуже багато всього цікавого роздивлятися. Це ми обов'язково знімемо відео, як ми будемо тут облаштовуватися. Може, ще якісь є коробочки. То, я так розумію, меблі для кухні.
Так, тут ще є.
І меблі для
За вітальні.
вітальні.
Так, і далі тут.
І... А, все для вітальні.
Телевізор.
Дивіться, яка краса, скільки всього цікавого.
Колон.
Треба буде обов'язково облаштовуватися.
І є ось такий пак мебелі також, але він якось так странно зроблено.
Тобто ти його там вибираєш, а потім забираєш до себе в кімнату. Ого, це що таке? Як то працює? Перший, другий поверх?
А тут. О!
Ванна кімната.
Ліжко.
Наступне відео я здогадуюсь, про що у нас буде.
<laughs> Так.
Так що підписуйтесь на канал ІгроЛілія.
Якщо не підписано.
Ну, якщо ще не підписані, якщо вже підписані, то ставте вподобайку. І до нових зустрічей. Па!
Па-па!